Який секрет відкриється вам на таро консультації від карт Таро? Поставте лайк цьому відео і дивіться на карти. Який секрет відкриється вам через карти Таро на консультації? Дивимось на чого. Так. Е, якась офіційна ситуація, карта Ієрофант, старший аркан. Е, секрет стосовно вашої родини або чиєїсь родини, тому що ієрофант – це про родину, традиції, якийсь егрегор. Це може бути ще ієрофант, це якась офіційна, ну, ситуація стосовно офіційних органів, влади, ситуація, яка потребує якогось підпису або консультації. Секрет може касатися якогось екзамену, якого, якої, якихось офіційних випробувань, спортивних або якісь, ну, інші якісь випробування, і ви дізнаєтесь якусь секретну інформацію. А ще ієрофант каже про те, що ви можете дізнатися інформацію, секретну інформацію стосовно батька або дідуся, або вашого керівника, тому що чому ієрофант – це керівна посада або в родині, або у вашому, ну, ваш, у вас на роботі, в офісі, да, у вашому середовищі. І дев'ятка мечів каже про те, що ви отримаєте якісь ключі, ви знаходитесь в якоїсь ситуації, де, може, як в клітці себе почуваєте, не знаєте, як вийти, або боїтеся вийти із якоїсь обмеженої, обмеженого простору, стосунків, території, і почуваєте себе закритою, як у клітці. І на, на консультації ви отримаєте ключі, які вам відкриють двері, налаштують вас на те, що ви будете, ну, ви будете мати всі інструменти для того, щоб позбавитись цієї клітки і випорхнути назовні і почати якось таке свободне, незалежне життя. І, ну, позбавитись цієї клітки. Отже, оці два секрети ви дізнаєтесь на онлайн-консультації. Записуйтесь, я вас чекаю.